Молокопереробні підприємства області заборгували більше тридцяти одного мільйона гривень виробникам молока. Повільний стан розрахунків молокозаводів за сировину, придбану у аграріїв, викликає гостре занепокоєння. Адже наближаються жнива і незабаром сільгоспвиробникам знадобляться гроші для збору урожаю. Аби вирішити цю складну ситуацію, в облдержадміністрації відбувся діалог між представниками органів влади, аграріями, переробниками та збувачами продукції.
Реально сьогодні в Чернігівській області склалася ситуація складна по розрахунку за продукцію. Ми зробили аналіз, департамент, і тільки у нас Сумська область, борг десь біля тридцяти мільйонів, там мілкий лев. А такої заборгованості, як в Чернігівській області, немає. Ми сьогодні маємо з вами дуже велику кормову базу. Ми маємо підприємства, які дійсно багато чого зробили для того, щоб зберегти молочну галузь. І ми маємо заборгованість біля тридцяти мільйонів. Сьогодні у нас є заборгованість, крім того, що винні молокопереробні підприємства, є заборгованість і у підприємств, які реалізовують продукцію.
Основними постачальниками молока на ринок є сільгосппідприємства, а решту дають особисті селянські господарства. При цьому наша область стала виробляти більше високоякісного молока класу екстра, яке, на жаль, майже все закуповують заводи з інших регіонів. Область робить все можливе, аби підтримувати інтенсивний розвиток молочного скотарства.
Продуктивність кожної голови худоби п'ять і сім десятих тисячі кілограмів. Тут виробляється третина молока, із якого сімдесят відсотків гатунку екстра. Тобто розвиток сировинної бази, розвиток тваринництва дозволяє сьогодні мати переробнику достатньо потужну сировинну, сировинну базу.
Керівники молокопереробних підприємств області бідкаються – вчасно платити за молоко селянам не можуть. Торгівельні мережі часто затримують розрахунки за поставлену на реалізацію молочну продукцію.
Согласно договора, так у них еще есть оп- просрочка по, по оплатам два-три месяца.
Сіті должны п'ять мільйонів. Ми комусь не віддаємо гроші. Якщо питаєшся дозвонитися в союзи, в ці в альянси, ну просто з тобою не хочуть розмовляти. Ти питаєшся їм розказати, як мені треба в село гроші відвезти, вони взагалі не розуміють, про що я говорю. Вони кажуть, що їм тяжко. Як їм тяжко, якщо кожен день йде заявка, значить, вони сьогодні продали мою продукцію, гроші забрали, у їх є двадцять один день відстрочки, і помімо відстрочки, і вони ще два місяці не платять.
Є проблеми і через втрату окремих ринків збуту. На ринку молокопродукції нашим виробникам часто важко конкурувати з широковідомими торговими марками. Аби вийти з цієї ситуації, їм треба працювати над маркетингом. А поки це замкнуте коло проблемних розрахунків не розірветься, деякі аграрники вже вимушені вирізати молочне стадо і здавати його на м'ясо. Грошей для утримання худоби в них немає.